В Білій Церкві члени виконавчого комітету затвердили проєкт місцевого бюджету на 2025 рік. Вже традиційно бюджет громади перевищує цифру у 2 мільярди гривень.
Бюджет збалансований за доходами і видатками, і в цілому пропонується до розгляду 2 мільярди 225,8 тисяч гривень. Це сума загальний спеціальний фонд.
Розглянемо ж основні джерела наповнення міської казни.
ПДФО – це сама велика цифра в нашому бюджеті. Вона складає мільярд 126,5 мільйонів гривень, близько 53% питома вага цього податку в загальній сумі загального фонду бюджету.
Далі єдиний податок.
Наступний основний показник бюджетоутворюючий – це єдиний податок. 445 мільйонів гривень ми плануємо отримати від цього податку. Також приріст ми даємо всього 0,8%, тому що він базується, знову ж таки, на мінімальній заробітній платі 8 тисяч і на прожитковому мінімуму 920.
Ну і, звичайно, надходження від продажу підакцизних товарів – палива, алкоголю та тютюнових виробів.
Далі акцизний податок, третій за величиною податок, який надходить до загального фонду міського бюджету, пальне ввезене, пальне вироблене, тютюн і алкоголь. Даємо приріст цього податку на 9,7%.
Також врахували і так звану плату за землю. Майже 57% від усього бюджету буде використано на так звані захищені статті – заробітна плата бюджетників тощо. 430 мільйонів піде на утримання житлово-комунального господарства. Плановий розподіл витрат місцевого бюджету викликав чимало запитань.
От, я дивлюсь, що тут на освіту закладено 3 мільйона 352 тисячі, я так розумію, гривень. На медицину 100 мільйонів. На житлово-комунальне господарство 122 мільйони. А чому такий дивний розподіл? От. Чого тільки 3 мільйони на реалізацію програм саме по освіті? У нас маса нереалізованих програм з минулого року залишилась. Програма «Шкільне подвір'я» не реалізована практично повністю. У нас з наступного року харчування практично у всіх дітей. За які кошти це все буде відбуватися? От. Далі була у нас програма про ремонт та обладнання медичних кабінетів згідно державних стандартів для того, щоб пройти ліцензування. Ця програма, наскільки я знаю, також не виконана досі. От. Ви знаєте, шановні, ну за такого підходу я взагалі, для чого нам освіта? Давайте їх розпустимо.
Та пані Терещук заявила, освіту фінансують так, як треба.
Придбання, всі договорні зобов'язання, поточні ремонти шкіл, садочків, позашкілля, абсолютно тут все враховано. Єдине, що не враховано в цій галузі, і не тільки в цій галузі, це капітальні видатки. Да, бюджет дуже скудний і зразу одночасно, скажімо так, виділить кошти на капітальні видатки в повному обсязі на всіх не приходиться, ну, неможливо.
Та пізніше зізналася, що в переважній більшості на освіту кошти державної субвенції до міського бюджету так і не надійшли.
Недоведені кошти дітям з особливими потребами, харчування дітей перших-четвертих класів, активні парки, локації здорової України і саме основне, поки що не доведена 1300 на учителів, яка мала бути, но на сьогоднішній день ми її в цьому бюджеті, принаймні на сьогоднішній день, ми їх не бачимо.
Далі проект бюджету розглядатимуть вже депутати міської ради. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».